Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. Я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску хотілося поговорити про економіку Аргентини, яка 2 роки тому обрала шлях радикальних економічних змін, запропонованих Хав'єром Мілеєм, на заміну соціалізму. Розглянути ці зміни саме у цей момент у часі цікаво саме з точки зору того, що через 2 роки, ну майже 2 роки, добре, стає найкраще видно, що було досягнено і які від цього ефекти на економіку країни. Тож давайте поглянемо, що наворотив Мілей, чого йому вдалося досягти, а що не вдалося, і які ми висновки можемо зробити з цієї політики. Почнемо давайте з огляду того, які взагалі були плани на економічну політику Мілея, оскільки це важливо для розуміння того, чого взагалі він прагнув і для чого. Отже, один з основних пунктів його економічної програми – це радикальне зниження витрат бюджету, оскільки дефіцит бюджету, який через надмірні витрати виникав, був наріжним каменем переважної більшості проблем в економіці Аргентини. В першу чергу, після його приходу до влади під ніж потрапили програми, пов'язані з регулюванням цін на товари та послуги, субсидії на все і вся і безкоштовна медицина. Звучить не дуже, але, на жаль, суми, які витрачала аргентинська влада на подібні програми, дуже перевищують те, що, припустимо, присутнє у нас в країні. Тобто вони робили все задля створення соціалістичного раю, а соціалізм так не приходив і не приходив. У цю ж когорту йде і радикальне зменшення державного апарату. З 18 міністерств в Україні залишилося лише 8, і дуже суттєво скоротився штат у решті міністерств. Як ви можете зрозуміти, ця реформа вдалася, вона була запроваджена буквально в перші ж півроку і принесла досить непоганий бажаний ефект на бюджет країни. Ми про нього ще окремо поговоримо. Зниження дефіциту бюджету в результаті цього дало дуже потрібний ефект на інфляцію країни, оскільки Центробанк Аргентини звик затикати дірки в бюджеті за рахунок емісії. І, як ви можете зрозуміти, випуск грошей, який не підкріплений нічим, ніяким товаром, призводить тільки до одного можливого наслідку – знецінення валюти і, як результат, дуже серйозної інфляції. Нижча інфляція, в свою чергу, робить країну більш привабливою для інвесторів. І за рахунок цього Мілей хотів нагнати доларової маси в країну і врешті-решт доларизувати економіку, тобто повністю відмовитися від аргентинського песо як національної валюти на користь американського долара. Може видаватися, що це дуже-дуже якась прогресивна тема, але насправді на американському континенті можна нарахувати як мінімум 3 країни, які вже це зробили. Наскільки успішно, ми у цьому ролику не про це говоримо, але сам факт, що Еквадор, Сальвадор та Панама також перейшли на долари, виключно відмовившись від своєї валюти. Все це робиться для того, щоб інвесторам було комфортніше заходити в країну, інвестувати кошти, бо коли інвестиція відбувається в аргентинському песо, є дуже суттєвий ризик того, що твоя інвестиція буде коштувати на 50-70% менше номінована в доларах, тож треба вимагати просто якихось неймовірних відсотків дохідності, аби це перекрити. Але фінальною точкою у доларизації економіки Аргентини мав би стати демонтаж їх центрального банку. Крок дуже сміливий навіть як на лібертаріанця, яким є Мілей, і стикався він, власне, з критикою саме за цю пропозицію, оскільки, з одного боку, так, навіщо нам центральний банк, якщо у нас немає національної валюти, а з іншого боку, саме Центробанк виступає такою собі пожежною командою, коли в економіці негаразди, коли якась фінансова інституція, припустимо, має якусь кризову ситуацію, і аби запобігти розповсюдженню кризи на інші інституції, тим самим розтягуючи полум'я на інші сектори економіки, банк може втрутитися, кредитувати цю інституцію і таким чином дати шанс на приборкання кризи. Але тут варто згадати про те, що Мілей ще й має дуже суттєві контри з Центробанком. Він його дуже не любить за пристрасть до звуку друкарського верстата і вважає, що цей орган не є потрібним у тому вигляді, принаймні в якому він існує зараз. Можливо, це якби пропозиція до того, що в майбутньому Центробанк буде перезібраний у якомусь інакшому вигляді, але про це новин небагато, як і загалом про процес доларизації економіки, хоча процес явно пішов. І наприкінці 24-го року урядовці Аргентини називали строк кінець 25-го року як момент, коли буде досягнута бажана доларизація економіки. Але ніяких новин про це після кінця минулого року не було, тож я щось маю відчуття таке, що наприкінці цього року ми також побачимо заяву, що от ще рік почекайте і все буде. Однією з причин, чому це може не вдаватися, так це те, що доларизація економіки потребує домінації долара в розрахунках всередині країни. А для цього треба залучати просто величезну кількість інвесторів, які приносять гроші, які здійснюють розрахунки у цих грошах всередині країни. Тобто вони можуть між собою розраховуватися доларами навіть. А як ми розуміємо, Аргентина хоч і дуже змінилася за ці 2 роки, але не до тої міри, щоб гроші текли потрібним потоком. Це доводить і наступний пункт програми Мілея, а саме модернізація інфраструктури через масову приватизацію компаній, які перебували на державному балансі до його приходу до влади. І таким чином компанії, будучи приватними, вони мають конкурувати, вони очікувано прямують за більшою ефективністю, і для більшої ефективності їм треба впроваджувати новітні технології і ставати взагалі сучаснішими. Мілей буквально в перший же день свого президентства створив Міністерство інфраструктури, яке проіснувало трошки більше за 2 місяці, після чого його було розформовано, повноваження передані Міністерству економіки, і якось ця вся історія разом з взагалі напрямом на модернізацію інфраструктури була заметена під килимок. Тобто ми бачимо, що у президентській програмі Мілея обіцянок було багато, і так, є досить суттєва частина серед них, яка вже виконана, Деякі є в процесі, але не зрозуміло, чи будуть вони взагалі виконані, а деякі явно почали з фальстарту. І от тепер, коли ми розуміємо, що відбувається в економіці Аргентини, ми можемо переходити вже до розгляду показників економічних, які можуть нам сказати, наскільки ці реформи були взагалі вдалими. Я обрав, власне, 7 показників: це дефіцит бюджету, інфляція, безробіття та бідність всередині країни, зростання ВВП, курс аргентинського песо, курс акцій аргентинських і, власне, реакція населення щодо того, який Мілей як президент. Почнемо з дефіциту бюджету, який, як я вже сказав, був прокляттям аргентинської економіки впродовж 15 років, мабуть, останніх. На початку президентства Мілея, якраз тоді, коли було опубліковано новий бюджет країни, дефіцит дуже помітно зріс. Але зріс він скоріше через те, що економіка ще не почала трансформуватися, а вже були зрізані дуже суттєво державні видатки, і як результат от виник такий дисбаланс. Може звучати як дуже оптимістична така заява, але якщо подивитися на подальший графік балансу бюджету Аргентини, то дуже помітно, що цей спайк вниз на початку президентства Мілея вирівнюється, і надалі баланс бюджету тримався на більш-менш нульовому рівні. До початку 2025 року, коли Аргентина вперше за 14 років рапортувала про стійкий профіцит бюджету. Майже щомісяця фіксується профіцит на суму десь близько 2 трильйонів песо. Що може звучати як дуже велика сума, але це насправді близько 5 доларів або 0,3% ВВП Аргентини. Якщо відрахувати з цієї суми ще й платежі по державному боргу, який комуняки також досить потужно наростили, щомісяця ці платежі становлять близько 8 трильйонів песо, як результат профіцит виростає вже до 3,8% ВВП, тобто вже досить суттєвий показник. І ми переходимо до інфляції, яка була фактично синонімічна з Аргентиною впродовж, знову ж таки, останніх десятиліть. На початку президентства Мілея вона дуже суттєво виросла до 100%, але тут мова була не про необережне поводження з економікою країни, а про те, що Мілей відпустив ціни, які до того були соціалістами регульовані, і ринок просто пішов рішати, він пішов шукати еквілібріум, і от він, власне, його, судячи з показників інфляції останніх, знайшов, оскільки останні 3 місяці Аргентина рапортує про темпи інфляції на рівні 25% річних, тобто трошки більше за 2% на місяць. Все ще височенько, але порівняно з більш ніж 100% інфляції на початку президентства Мілея і навіть більших цифр за соціалістів, які просто були приховані за рахунок державного регулювання, це дуже і дуже сильний прогрес. Щоправда, прогрес цей трошки уповільнився, знову ж таки, останні 3 місяці, якщо ви подивилися на той графік, який я виводив кілька секунд назад, ви бачили, що воно якби вирівнюється, така крива. Тобто Аргентина явно досягає тієї точки, де їм потрібно вже змінювати монетарну політику, аби посуватися далі, тобто знижувати ще далі темпи інфляції, при цьому не ризикуючи ввести економіку в рецесію. Тут би хотілося сказати про можливі дії аргентинського центробанку, але так як його дні пораховані, принаймні у очах Мілея, то я сумніваюся, що про це взагалі варто заводити розмову, тому що це буде гадання на кавовій гущі, і якщо навіть щось і буде зроблено, це не буде послідовна політика, оскільки я думаю, що і сам Центробанк готується до дуже суттєвих змін. Наступний наш пункт – це безробіття, яке те, що зростає. Воно почало зростати ще з приходом Мілея, але переважна більшість цього зростання була викликана саме дуже масовими звільненнями бюджетників, а саме бюрократичного апарату держави. Це викликало суттєвий підскок на самому початку його президентства. Надалі воно трошки знизилося, але почало зростати знову за останній рік. І тут хотілося б сказати, що ну це все наслідки лібералізації економіки і структурної перебудови, але ж ріст безробіття відбувається і у приватному секторі. Хочеться вірити, що це все наслідки, знову ж таки, тієї ж перебудови, але цілком можливо, що, як я і вже сказав у випадку з інфляцією, економіка досягла якоїсь точки, де треба приймати рішення. І якраз таки ці рішення можуть повпливати і на рівень безробіття всередині країни. Разом з безробіттям розглянемо і долю людей, яка проживає за межею бідності, яка скоротилася з 50% до 38%, що є дуже класним показником, але з зірочкою і дрібним шрифтом, оскільки так, менше людей почало жити за межею бідності, але ті, хто живуть за межею бідності, вже не мають доступу до медицини безкоштовної, до субсидій, до регульованих за ціною товарів і вимушені якось існувати в ринковому полі, що, звісно, негатив, але якщо темпи зниження збережуться, то я впевнений, що Аргентина вийде на пристойні показники і якось вже зможе надалі підтягувати і рівень життя тих, хто не може себе забезпечити. Частково до стану тих, хто проживає за межею бідності, додає курс аргентинського песо, який став ринковий, тепер його не регулює Центробанк, і він, відповідно, робить to the moon. На жаль, це результат того, що курс був закритий і конвертувати песо в долари, припустимо, було хоч і можливо, але дуже обмежено. Докладається ще й негативний баланс торгівельного сальдо, і в результаті ми маємо картину, коли за 1 долар дають 1300 песо. З позитиву те, що коли долар почав суттєво слабшати за останні кілька місяців, песо відносно нього почав укріплюватися. Тобто курс аргентинської валюти плюс-мінус стабілізувався. Якщо б вони продовжили падіння, то ми би бачили, що за падаючого долара курс песо до долара при цьому не змінювався або навіть продовжував рости, якщо песо знецінювалося швидшими темпами, ніж слабше долар. Аргентинські акції заслуговують окремого розгляду, оскільки вони зробили, мабуть, ще й потужніший to the moon, ніж зробило песо відносно долара.
Акції Аргентини зросли на сотні відсотків, як на домашній біржі, так і ті акції, які представлені у вигляді АДР на американському фондовому ринку. Зараз вони в стадії корекції, але після такого зростання це цілком природня реакція, потрібно трошки відстоятися. Цікаво те, що деякі компанії значно сильніше себе показують за, припустимо, класичні для аргентинського фондового ринку банки. Так, компанії-ріелтори, вони такі є, я не впевнений, чи ненавидять їх в Аргентині так, як у нас ненавидять ріелторів. Але суть у тому, що через мілеївську реформу, яка позбавила регуляції ринок житла і ринок оренди житла, зокрема, ріелтори зараз себе почувають дуже сухо і комфортно. І це дуже добре видно по їх графіку акцій, який не дуже то й просів під час цієї корекції. Зважаючи на те, що фондовий ринок не завжди відображає реальне зростання економіки, а більше як очікування зростання, я думаю, що після такого ударного росту треба буде почекати ще десь рік для того, щоб побачити, чи буде подальше зростання. Оскільки багато сотень відсотків, так, це, звісно, добрий наслідок лібералізації економіки, але це не гарантує, що цей моментум буде збереженою, що аргентинська економіка зможе зростати далі, особливо зважаючи на те, що деякі реформи, як я вже сказав, відверто буксують. Ну і наостанок сприйняття взагалі Хав'єра Мілея як лідера країни. Загальний посил, який видно по опитуваннях, які проводяться аргентинськими медіа, приблизно такий. Більше хорошого, ніж поганого, є, звісно, негативні моменти, але у нас немає альтернативи. І отут я дуже хотів би сконцентруватися, оскільки альтернатива Мілею – це були соціалісти, які після поразки на виборах у 2023 році просто розпалися як партія. І наразі є хіба що декілька осередків соціалістів в Україні, які сконцентровані навколо або колишніх діячів партії, або просто видних людей, які при цьому підтримували раніше соцпартію. Підтримка Мілея залишається високою, більше 50%, хоча хто знає, наскільки правдиві ці опитування, тому що ми знаємо, що статистика – це дуже брехлива наука. Але факт того, що Аргентина стала жити краще за Мілея, він вже дуже красномовно показує, наскільки багато позитиву можуть принести такі реформи, навіть якщо вони несуть за собою і якийсь негатив. Але який висновок наша країна може зробити з політики Мілея? На мою думку, головний висновок – це те, що не треба боятися ризикувати і вводити якісь дуже радикальні реформи, радикальні зміни до певних частин нашої економічної політики. Навіть якщо вони несуть за собою якусь негативну реакцію, якісь негативні явища в економіці, якщо є щось позитивне, що переважить цей негатив, ця ідея вже вартує того, аби її розглянути і змоделювати. Зрозуміло, що під час повномасштабної війни у нас немає просто фінансових можливостей на подібні експерименти, Але перед нами ще буде задача відновити нашу економіку після війни, і це якраз таки дуже вдале поле, аби запроваджувати суттєві зміни в економіці, які можуть принести нам потрібні результати. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і розвиватися. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші думки щодо ситуації в Аргентині в коментарях до цього відео. Я всі їх читаю і намагаюся відповідати або реагувати на кожен з ваших коментарів. А з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!